Лікарі ще не бачили. На Дніпропетровщині люди масово отруїлися сурогатною горілкою, і визначити, яка саме речовина була в питві, медики не можуть. Кажуть, нічого подібного за свою практику не пам'ятають. У постраждалих погано згортається кров та відкриваються кровотечі з рота й носа. Один чоловік помер, ще семеро його односельців зараз у лікарнях. Що ж вони пили і де купили смертельний коктейль? Відповіді шукав наш Артур Терещенко.
Лікарня в райцентрі Томаківці. За останні кілька днів сюди привезли вісьмох тяжкохворих селян. Скарги у всіх однакові – слабкість, запаморочення і сильна кровотеча.
Голова крутилася і все, кров йшла скрізь. І носом, і ротом.
Напередодні пацієнти пили горілку, яку купили в сусіда. Потім усім стало зле. А один із чоловіків, Валерій Прильопа, помер у реанімації.
Прийшла до мене тітка, рідна моя тітка, утром, і сказала, що Валерка помер. Ну, я, я й догадався, думаю, оце, мабуть, воно і в мене це саме той водки.
Почувши про смерть приятеля, пан Віктор, якому всю ніч було зле, негайно викликав швидку. І в першу добу постраждалому перелили кілька літрів крові. Та стан чоловіка, як і більшості його односельців, не поліпшився.
Это какой-то яд, сильный яд. М, За больше чем тридцать лет работы здесь э, в больнице я ни разу не, не видел больных с такими отравлениями, с такими проявлениями, что вот э, кровотечение.
Наступної доби п'ятьох найтяжчих пацієнтів перевезли до обласної токсикології. Втім, чим саме потруїлися селяни, експерти і досі не знають.
Мы не нашли ни метилового спирта, как предполагали ранее, вот, и других суррогатов алкоголя. По клинике это похоже на вещество, которое э, влияет на свертывающую систему крови. Как оно попало в водку или в спирт, мы не можем вам сказать, поэтому трактуется как неизвестное вещество с, с нарушением функции свертывающей системы крови и токсическим поражением печени.
Тим часом чоловіка, який продав отруту сусідам, уже затримали.
Ну ладно, якби ще гнав ту самогонку, та це він неізвісно, що б давав. Самогонку ж невигодно. Це ж сахар купи, дрожжі купи, зроби, газ попали. А так дешевого спирту якогось набрав та й наколошматив.
За півлітра смертельного коктейлю чоловік правив двадцять п'ять гривень. Що саме додавав у питво, його дружина розповідати відмовляється.
Я не буду отвечать на эти вопросы. Все вопросы, которые мне задавали, я ответила следователю.
Сам підозрюваний активно спілкується зі слідчими. На допитах чоловік розповів, і скільки, і де купив сурогат.
Дав показання щодо місця придбання ним етилового спирту, з якого він, тобто сировини, з якої він виготовляв в подальшому горілку. Це виявився один з ринків міста Запоріжжя.
Винуватця масового отруєння тримають під вартою. Йому загрожує до десяти років тюрми. Із Дніпропетровська.